Чернівецька обласна федерація карате відзначає своє тридцятип'ятиріччя. Саме з нашого краю розпочалась історія створення клубів з цього виду бойових мистецтв по всіх куточках держави. А наші спортсмени повсякчас прославляли Україну на світових татамі, завойовуючи чемпіонські титули. Детальніше про історію федерації та її сьогодення розповідаємо далі.
тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Чернівці стали одним з перших міст, де почало відроджуватися карате після тривалої заборони цього виду бойових мистецтв в Радянському Союзі. Місто перетворилося на справжній навчальний центр, куди приїжджали з усіх куточків України, аби набратися досвіду та поширювати ці знання далі, розповідає засновник Чернівецької обласної федерації карате Валерій Галан. І з тих пір ось уже тридцять п'ять років буковинські спортсмени вписують наш край на золоті сторінки світової історії цього виду бойових мистецтв.
До дві тисячі сьомого року, з вісімдесят дев'ятого року, чернівецька команда займала тільки перші, другі місця. Ніколи не була навіть третьою. Ну, деякі команди були так, але збірна. З дві тисячі сьомого року федерацію вже, ну, будемо казати так, об'єдналися з іншими федераціями, і вже мої учні очолили Федерацію карате України, Лівчук, тепер вже Дучак, в області був Золотухін, зараз Пікулін. Бачу, що вони розвиваються краще і краще, у спорті у них великі досягнення. І я радий, що наша робота, яку ми розпочали, у гарних руках.
Під час повномасштабної війни наші каратисти продовжують показувати вражаючі успіхи на міжнародних змаганнях, аби весь світ бачив, що Україна – це держава переможців.
Чемпіон Європейських ігор Заплідний Андрій. Вперше у нас чемпіон світу Гнесь Марія. Ми провели наймасштабніший чемпіонат області, понад п'ятсот учасників за всю історію. Клуб з Чернівців виграв перше загальнокомандне місце на чемпіонаті України серед карате. Я впевнений, що ми рухаємось в нужному напрямку та ми, я майже впевнений, що ми станемо найуспішнішим кейсом обласної федерації карате в Україні вже незабаром.
Як розповідає Олександр Пікулін, Чернівецька обласна федерація карате наразі значно розширює коло своєї діяльності.
Ми працюємо з військовими, з реабілітацією. У нас є, тренуються глухі діти та інваліди. Ми прагнемо відігравати важливу соціальну роль в житті нашого міста. Не тільки спортом, але саме такими заходами, саме впроваджуємо рекламу спорту. Ми хочемо, щоб наша нація була здорова, патріотично вихована та щоб ми перемагали як на татамі, та й поза татамі.
безпосередньо у війні.
На думку каратиста Дмитра Луканчука, дуже важливо розвивати цей вид єдиноборств, адже він складається з комбінації трьох речей. По-перше, це змагальний вид спорту, який тренує конкуренцію, вміння відстояти свої інтереси в житті.
Друга річ – це елемент духовності і дисципліни, коли тебе вчать не застосовувати силу там, де її не потрібно. Відноситись до неї розумно і використовувати не тільки свої кулаки, а свій мозок і своє серце. І третя річ, бачив на от, різних інших єдиноборствах люди, які звернули не туди, на жаль. І часи були тоді такі, коли я був підлітком, але з карате в мене немає жодного пропащого друга. І це неймовірна річ, що ось таке дає базу, яка тебе потім буде як путеводна зірка супроводжувати далі.
Міцний стержень, який формується у спортсменів завдяки карате, дозволяє їм використати свої навички та вміння не лише на татамі, але й у активній участі в соціальному житті Чернівців, зазначає Олександр Пікулін.
Дуже багато вихованців саме карате очолюють е- департаменти, структури, організації нашого міста. І ту дисципліну, та дисципліна, яка їм дісталась, та повага з карате, вони розповсюджують у повсякденне життя.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.